Цей документ нагадує нам про наші помилки минулого, про недооцінку реалій, про перебільшення, можливо, нашого бачення, що на якомусь папері, якщо щось закріпить, воно буде здійснено. Тобто це уроки треба вивчити, але саме цікаве, що в частині ядерних гарантій, що нам завжди здавалось дуже дивним, що нам будуть погрожувати ядерною зброєю. Да? Ну, я не кажу про Росію, яка погрожує і, ну, фактично вийшла з цього меморандуму, незважаючи на те, що їх очільник МЗС зворотньо стверджує в перемовинах з партнерами. Так от, Росія Бог з ним, а Китай має, знаєте, таку позицію офіційну стосовно Будапештського меморандуму. Китай каже, КНР, ми абсолютно відповідальні, ми підтверджуємо гарантії Україні стосовно Будапештського меморандуму. Тільки інтерпретують вони наступним чином. Зі слів колишнього міністра закордонних справ, потім він став ЦК Ван Ї, ну він ключова фігура виконавча якраз в сфері зовнішньої політики, він сказав, це значить, що Китай не буде нападати на Україну ядерною зброєю.